Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити моє перше тренування для тих, хто не вміє займатися спортом, для тих, хто хоче і розуміє, що спорт корисний для здоров'я, але не знає, з чого почати. От коли я довго не займаюся спортом, я завжди починаю з цього тренування. Тож поїхали! Ми будемо просто ходити. Ніякого нам не потрібно взуття, ніякого нам не потрібно одягу спортивного, ніякого інвентаря, ніякого приміщення, ніяких тренажерів, нічого. Ми будемо ходити просто на місці. Наше завдання просто рухатися в комфортному для себе темпі. Якщо ви дуже багато важите, я десять років тому важила вісімдесят п'ять кілограмів і починала е, худнути саме з е, цим тренуванням. Е, я робила його кожного дня і, е, звісно, додавала ще харчування правильне. Е, в той час я е, дуже не хотіла нічого робити, я не вміла. І мені було дуже важко уявити собі навіть, що я можу бігати, можу ходити, можу займатися спортом, що мені то подобається, у мене діти, у мене, мені нема коли. І е, це тренування мене врятувало. Тобто воно настільки просте і ефективне, що е, з кожним днем у мене з'являлася енергія на те, щоб е, робити більше. А це сама головна умова. Нам треба розкачати нашу енергію. А енергія качається, коли у вас нема сил і немає ні на що енергії, то саме завдяки спорту можна розкачати свою енергію. Тож, починаємо просто топати в своєму темпі. Не дуже швидко, не дуже повільно, просто ходимо на місці. двадцять хвилин ми повинні просто рухатися. Наше завдання трошки збільшити е, кількість серцебиття ударів і, можливо, спітніти. Якщо ви за, трошечки захекались і спітніли, то значить ваше тренування дійсно пройшло так, як треба. Тож, поїхали, просто шагаємо на місці. Ніякого місця вам для цього не потрібно, килимки, кросівки. Якщо ви цим користуєтесь, це круто, це добре, тому що все ж таки спортивні кросівки, вони фіксують нашу стопу, суставчики. Але якщо того нема, ми сьогодні не будемо робити ніякого великого навантаження, ніяких різких рухів, тому просто ходимо в шкарпетках, на підлозі і у себе вдома.
Empty notion.
Починаємо сторінку. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Під музику ви можете рухатися а, в такт, можете а, вголос або про себе а, самі собі рахувати кроки, щоб вам легше було, щоб ви не збивалися. Навіть якщо ви збилися, в тому немає нічого страшного. Це тренування, воно підходить дітям, а воно підходить всім людям, у яких є дуже надмірна вага або не дуже надмірна вага. А воно підходить людям з хворобами, і якщо вам спорт противопоказаний, то це тренування, воно не буде вам противопоказано, воно буде вам показано, тому що це просто ходьба. Ще не один лікар не сказав, що не можна ходити. Ні, ну звісно, якщо лежачий режим і не можна навантаження фізичне, то звісно ви повинні розуміти, але це не біг, це не підпригування, це просто ходьба на місці. А якщо є можливість, відкриваємо віконце, щоб був потік свіжого повітря.
Blind devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slow in motion. The smoke lingers after fire.
І пішли. Якщо є енергія і сили, і бажання, додаємо ручки трошечки, не дуже розмахуючись, але трошечки можна додати, щоб почувати більш впевнено. Все ж таки бажано в час а, ходьби втягнути животик, підтягнутися так, плечки розправити, не тіліпатися, як сосиска. Хоча, якщо у вас поки що нема енергії на те, щоб щось втягувати, просто ходіть, тіліпайте руками, як сосисками, нічого страшного. Якщо ви з чогось почнете, то є більше вірогідності того, що ви і завтра це зробите. І, можливо, через тиждень у вас з'явиться ще більше енергії, і ви зробите більш таку суттєву тренування, тренування, і ви зробите більш таке е, сильне тренування. Тому зараз починаємо з чого-небудь, просто рухаємося.
Йдемо, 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 йдемо. Так, і зараз будемо потрошку піднімати ніжку. Отак. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Якщо вас цікавить така техніка тренувань, вам більше мотивації хочеться, більше інформації, то а, десять років тому я дивилася відео американка, американка Леслі, якось Леслі її звати, я, можливо, скину посилання в описі під цим відео. У неї є тренування, а, от такі. Вона на англійській, я не пам'ятаю, чи є з перекладом, але там важливо просто повторювати рухи. Музичка, мотивація, вона так заряджає енергію, тому якщо ви е, е, зарядилися від мене, трошечки енергії, переходьте на її відео і дивіться, і тренуйтеся. Ще я бачила нещодавно, я не заходила до самих відео, але бачила, що наша Аніта Луценко також знімала щось подібне, Ходьба вдома. Також ви просто дивіться, навіть якщо у вас сьогодні не буде сил щось робити, ви просто перегляньте відео. Крок за кроком, день за днем, воно вас може змотивувати настільки, що ви будете займатися. А з кожним роком ми не молодшаємо. І спорт то не красота, то не понти, то дійсно здоров'я. І тому обов'язково, обов'язково треба займатися спортом. Але якщо вам кажуть, що треба присідати десять разів, або качати прес, або ставати в планку, ні в коєму разі з цього не починайте. Ви кинете через два тренування. Пішли на місце знову. Привіт, сонечко. Ти прокинулася. Собачка у тебе, собачка. Просто ходимо на місці. Пішли в стороночку. Давайте. Раз, два, три. Раз, два. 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 Раз, два.
І знову йдемо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна трошечки пришвидшитися, якщо у вас є на це сили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я не займалася спортом більше року. І мені було дуже складно уявити себе зараз в спорті, коли я вже працюю, у мене троє малих дітей, і побут, і зміни у мене то ранні, то вечірні. Я постійно хочу спати. Коли собі уявити спорт, я не знаю. Я вже з десятого січня а, сіла на таку свою схему харчування, з якою, за якою я худла а, в позатому році. Е, вага потроху йде, але більше я помічаю, що йдуть об'єми. Тобто вага не дуже, я так з січня місяця скинула три кіло, але бачу, що по об'ємам починаю худнути, ну, нормально. І у мене не було енергії ще й на спорт, але скоро весна, і, звісно, всім хочеться виглядати краще, і я не виключення, тому вирішила, що якщо зможу, займатися. А, у нас тут є в парку тренажери, тобто займатися є де, <laughs> головне було б бажання. Коли бажання нема, його просто потрібно робити через не хочу, через не вмію, через не буду. Просто ми починаємо потроху робити з мінімального. Нічого, ви бачите, я не роблю, я просто йду, просто я ще й балакаю з вами, тому трошечки збивається дихання. Але ще у мене не дуже пришвидшилось дихання, і тому ніякого такого навантаження у мене зараз нема. Але ми не зупиняємося і крок за кроком йдемо. Якщо з'являється енергія, можна трошечки підстрибувати. Якщо у вас тут все тримає бюстгальтер, то, то добре. Якщо ні, тримаємо руками, ніхто вас не бачить. Їм не потрібно, щоб вони підпригували. Тому більше енергії додаємо.
І знову йдемо в сторонку. Раз, два, раз. Можна отак от при-, трошечки під, під, скакувати. Трошечки, якщо у вас є а, таке бажання. Що, сонечко? Ти впала? Вставай, вставай, малыш. Є, звісно, ризик, що дитина може вам заважати. Але двадцять хвилин можна увімкнути мультик. Або е, коли вона спить. Ми сьогодні тренуємося зранку. Мама майже встигла, але донька прокинулася. Ну нічого, вона прокинулася в гарному гуморі. Поки що мене не відволікає. Да, моє сонечко? Да. Так, ну що, можна додати трошечки рук. Не дуже напружуйтесь. Єдине, що треба зробити, це підтягнути животик і крокувати. Крокувати. Є бажання, ширше ручки розводимо. Нема сил, щось десь тягне, боляче, не потрібно трошечки. Бажано працювати не так самими руками, як плечима. Плечима і спина. Хай попрацює трошечки. Така розміночка у нас зранку. Давайте по два кроки. Трошки швидше.
Ой, ой.
Ні, І знову просто йдемо. Трошечки пришвидшуємося. Якщо ви чуєте, відчуваєте, що у вас пришвидшується вже дихання, це вже добре, це вже е, початковий результат вже досягнуто. Ми саме до цього йдемо, щоб у нас трошечки підвищилося серцебиття. Але не так, щоб ви прям померли тут від задишки. Тому якщо ви трошки втомилися, збавляємо темп, крокуємо маленькими рухами, но, але крокуємо, не зупиняємося. І давайте походимо вперед-назад.
Якщо увімкнути,
Папа боится. О, папа тебе. Тебе.
можна додавати махи руками, щоб розм'яти трошечки. Якби не камера, я б стала в іншому місці квартири, щоб мені було трошки більше місця, але не обов'язково. Можна все робити на місці. Пішли. Дихання стає все швидше. Додаємо рухи. Тепер приподнімаємо коліно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тихо, тихо. Не кусай.
Кусай.
Іди, Елі, на своє ліжечко. Кусай. Намагаємося вдихати носом, а видихати через рот. Можна додавати трошечки рухів.
Мою кусай.
Кусай. Відпочиваємо, просто крокуємо. Коли ви відчуваєте, що у вас дихання збивається, ваше завдання слідкувати за диханням.
Э?
Повільно втягуємо, повільно випускаємо. Тепер такі рухи. Якщо ви збились, нічого страшного. Підлаштовуйтесь під свій темп.
Мама, ты слышала, что это лапка сидит, а то
Угу.
Все, в сторону пішли. І знову будемо приподнімати ніжку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Намагаємося підняти ніжку трошечки вище, ніж минулого разу. Без якогось напруження. Просто трошечки вище.
Не, мама, ты сюда.
Животик підтягуємо. Раз, два.
Я падаю.
Наше завдання витримати двадцять хвилин. Не падай.
Я падаю.
Не падай, сонечко. Не лізь, не кусай.
Кусай.
Будь-яке навантаження на кардіосистему, на прискорення серцебиття, воно буде давати ефект для схуднення тільки якщо підтримувати навантаження мінімум двадцять хвилин.
Моя халат. Мама, кот кусает.
Залишилось небагато. Давайте ще трошечки вище попіднімаємо коліночки і трошечки підтрусимо себе.
Мама, я хочу.
Угу.
Иди сюда.
Зараз я закінчу і прийду. І в сторону. Раз, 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 раз.
Фу.
Ви можете пританцьовувати, якщо у вас є на це бажання.
Это его тело.
Да. Я, я вже друга трошки спітніла, а це вже другий фактор того, що ми правильно працюємо. Тепер сповільнюємося. Ми вже закінчуємо наше тренування. двадцять хвилин. Процес жироспаління буде тривати ще близько годину. Якщо у вас, вам хочеться пити під час ходьби, то, будь ласка, водичку п'ємо, п'ємо, п'ємо побільше, побільше. Побільше до тренування, під час тренування, після тренування, до їжі, під час їжі, після їжі, замість їжі. Кашляє, дитинка моя кашляє.
Мама.
Щас. Все, починаємо сповільнюватися.
Це саме-саме легке, просте і ефективне тренування для тих, хто хоче почати е, займатися спортом. Робіть його мінімум три рази на тиждень, максимум щодня. Е, і це буде гарне навантаження. Якщо ви будете робити таке тренування стільки, скільки е, можете, то повірте, через деякий час, тиждень-два, у вас з'явиться бажання, час і енергія на те, щоб зробити щось більш, більш ефективне. Силове тренування, можливо, прогулянка на вулиці. До речі, на вулиці, якщо ви ходите на вулиці, то головна умова – ходити двадцять хвилин. Ви можете е, не їхати транспортом, а пройтися, але якщо ви пройшлись десять-дванадцять хвилин, це не буде працювати як жироспаління. двадцять хвилин. І нам потрібно спітніти хоча б трошки. І тому це не дуже гарна ідея до, на роботу йти пішки. Краще з роботи, щоб можна було змити все, що вийшло через а, сальні залози, змити під душем. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисно. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І не забувайте, у мене проходить марафон «Порхаюче прибирання» і як сумістити щастя і порядок, включаючи і спорт, включаючи багато-багато речей, які роблять жінку щасливою жінкою. Тож, до зустрічі в нових відео. Пока!